Щодо Європи хотів вас запитати. Трамп спробував атакувати, анонсував свої мита, які європейці повинні були прийняти, аби погодитися на його умови, але потім відстрокував якби їх введення. Ну, як він каже, як завжди у нього. Та мені позвонила Урсула фон дер Ляєн, ми поговорили, і я вирішив. Ну так, він ці всі місяці не хотів з нею зустрічатися особисто, всіляко демонстрував свою зневагу якби і до Євросоюзу, і до Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії. А тут вона йому зателефонувала і нібито вмовила. Здається, привела такі аргументи, що навіть Трамп зрозумів, хто постраждає в цій ситуації. Як ви вважаєте?
Перше, якщо ставити мету збалансувати сальдо між Європою і Сполучених Штатів Америки, то тут, на жаль, для Трампа роль митно-тарифної політики може бути, але вона не така значуща. Поясню чому. Економіки, фіскальні системи Європи і Сполучених Штатів Америки, вони не просто тотожні, вони створюють, власне, цей розбаланс, причому на користь Європи. На даний час написано безліч трактатів, які описують, як досягнути цього балансу. Бо в основі цього дисбалансу є різність споживання, різність моделей економіки двох регіонів, скажімо так, і так далі. Однак, яку тактику обрав Дональд Трамп? Це стало зрозуміло ще під час першої каденції на знищення Європейського Союзу. І цю завдання, підривну роботу почав реалізовувати Орбан. Це видно. Європейці дуже добре знають про те, як інструктують Орбана, Фіцо з Вашингтона валити Європейський Союз. Однак у Вашингтоні недооцінюють а) стійкість Європейського Союзу, друге – силу економіки Європейського Союзу, силу банківської фінансової системи і четверте – це інтелектуальний ресурс Європи. Якщо подивитися на фіскальну модель і економічну модель, вона на порядки сильніша в Європі, ніж в Сполучених Штатах Америки. Економічна модель Сполучених Штатів паралельно з її фіскальним обслуговуванням є архаїчною де в чому. І, власне, це і потрібно визнати, сісти за стіл з європейцями і забезпечити цю тотожність. Зверніть увагу на Канаду. Канада тяжіє до Європи. Чому? Тому що її модель схожа на європейську модель. Канадці розуміли, що такі способи регулювання, включаючи і податок на додану вартість, який проклинає Дональд Трамп, <laughs> бо дійсно для фіскальної моделі Сполучених Штатів він незручний. Однак це податок на споживання, який вирівнює споживання. Якщо ви подивитесь на сьогоднішній день об'єми споживання Європи і Сполучених Штатів, в Штатах десь на 30% вище. І це є в основі подальших речей розбалансу. Це стосується, до речі, частково і Китаю. Ну там все набагато складніше, тому що там присутня тоталітарна складова диктату. А вона не може працювати в умовах Сполучених Штатів Америки, там потрібні інші підходи регулювання, але вони є доступними. Однак навколо Трампа обсіли люди, які мають підходи, ну, це підходи 19 століття. Вони не розуміють економіку. Пітер Наварро є примітивним професором економіки. І кому б не задав, ви не знайдете в світі людину, яка скаже, що Пітер Наварро – це великий вчений. Я розумію, що вчені, економісти із-за поваги один до одного вони допускають висловлювання, що окремі позиції Пітера Наварро носять історичний характер. Але це архаїчні позиції регулювання економічних відносин, особливо міжнародних. І я вже десятки разів сказав, в умовах, коли світ живе за принципом свободи руху капіталів, свободи руху робочої сили і так далі, які можуть бути 140% тарифи і так далі, це безголів'я, повне безголів'я. Коли навіть Сі Цзіньпін з большевиками знають з часів Ден Сяопіна, хочеш підняти економіку, відкрийся. Відкрийся, дозволь вільному руху. Так, ти маєш регулювати, але не вбивай. Те, що намагається робити Дональд Трамп. Тому, на моє переконання, для того, щоб вирішити цілий ряд проблем, треба перестати фонтанувати всі ці висловлювання, а просто сісти з одного і з іншого боку фахівцям, подивитися на ці речі і зробити невеликі манікюрні регулювання, які дозволять ситуацію стабілізувати, в тому числі і з точки зору повільного врегулювання питання розбалансу. Ну, я вже не кажу про подолання проблеми боргу в Сполучених Штатах Америки, тому що він дійсно величезний, однак він не смертельний. І хто-хто, а людство, зокрема, зовсім недавно, між Першою і Другою світовою війною, Велика Британія стояла перед таким випробуванням. Вона його подолала успішно.
Але, ну, Дональду Трампу про це не знати. Як і не знати
Да, і не давати йому коментувати ці речі хоча б декілька тижнів або навіть і місяців. Тому що... Добре, сьогодні президент України Володимир Зеленський в Берліні вже втретє за останні кілька тижнів зустрінеться з канцлером Фрідріхом Мерцем.
безумовно.
На ваш погляд, знову ж таки, чого чекати від цього візиту? Ну, нібито буде розмова про збільшення підтримки військової, політичної, але сам Мерц досить активно включився, набагато більше, ніж це робив його попередник Шольц. Загалом Мерц стає лідером, основним гравцем з підтримки України, скажімо так, у середині Європейського Союзу у війні Росії проти Путіна. Як на ваш погляд? Тому що він уже сказав, що війна надовго, давайте відкинемо це все і просто будемо готуватися, ну, тобто працювати, захищатися, все.
Перше, <clears throat> безумовно, амбіції і можливості в Мерца є для того, щоб стати ведучою фігурою в європейській політиці. Однак німці принципово цього робити не будуть. Німці розуміють, що Європа як єдиний організм потребує колегіального лідерства. І тому Мерц буде працювати з Великою Британією, Стармером, як би до нього не відносилися, як до лівого політика. Мерц буде працювати з Джорджо Мелоні, і тут більше гармонії, ніж дисгармонії. Мерц буде працювати з Макроном, тому що <clears throat> французи і німці дуже дорого заплатили у своїй історії за певні моменти і за те, що вони не координували діяльність. Мерц буде дуже тісно працювати з поляками, бо він прекрасно розуміє питання геополітики і континентальної політики.
Ну, це якщо Навроцький не переможе.
То не має значення, причому. То не має значення, Мерц буде працювати з будь-яким керівництвом Польщі. І це потрібно і полякам. Не дивлячись на те, що буде тертя, будуть згадувати історію там і багато чого.
Ну, то там по повній, да.
Точнісінько так, як і Мерц розуміє нерозривність зв'язку між Києвом і Берліном. Є парадоксальна річ, яку я в тому числі давним-давно вже помітив, я і про неї казав і в Берліні, і в Парижі, що історично ближче Берлін і Київ. Але структурно, навіть з точки зору цінностей, набагато ближче Париж і Київ. І от оця річ, вона обумовлює необхідність постійного контакту і розвитку цього контакту між Україною, Варшавою, Берліном і Парижем. Як основою, з моєї точки зору, я тут повністю погоджуюся з Збігнєвом Бжезинським, стабільності на євразійському континенті. Бо це та єдність, яка забезпечує стабільність Європи, а стабільність Європи – це основа для того, щоб тримати Хартленд, цей рашистський, у покорі, тому що йому не можна давати можливість вириватися з ролі чорної дирки. Чорна дирка має бути чорною диркою. І для того, щоб протистояти їй, потрібна сила. Таку силу дає оцей континентальний союз. Безумовно, інші відіграють теж ролі. Тут принцип рівності важливо і багато чого. Але є певні станові речі, певний хребет. І безумовно, що сюди більше тяжіють і Велика Британія, і Канада. І тому в цьому відношенні, що б не говорив Дональд Трамп, треба поступово рухатися до Україна в Європейському Союзі, Україна в НАТО. Бо це не тільки потреба України в безпеці, це потреба Європи, це стабільність в євразійському континенті. Стабільність на євразійському континенті – це стабільність у світі. Ці континентальні і глобальні речі – це прописні істини, про які десятки разів вже в історії людства говорилося. Бо насправді сила – це ж не тільки долар, не тільки євро, це в тому числі і армія, це в тому числі і макро, і мікро воєнно-політичні об'єднання, союзи і так далі. Це координація дій. Але в основі всього все рівно лежить цінностний набір. Ще раз повторю те, що казав. Іудохристиянські цінності мають бути разом. Той, хто замахується на них, він просто руйнує стабільність у світі.
Добре, ми будемо сподіватися, що на останньому, на чому акцентували, воно так і буде, тому що нам потрібна єдність, нам потрібне посилення цієї єдності, і нам потрібна підтримка, звичайно. Що ж, дякую, пане Романе, за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Глядачі передачі, які були під час цього ефіру з нами, будемо вдячні вам, якщо ви вподобаєте це відео, залишите свій коментар. Ми вдячні усім, хто був сьогодні з нами. На все добре та до побачення.